Всім привіт! В цьому відео хочемо показати, ми почали модернізацію старого сарая. І такий зробили таку душничок витяжечку на фінальній стадії вже. Я думаю, не сьогодні-завтра Андрюха закінчить ці роботи. Да, синок? Що ти? Зробили витяжку, бо в порівнянні з цим сараєм, то земля і небо. Яке тут повітря і яке тут. Я думаю, тепер у нас все наладиться. Це буде набагато повітря буде таке чистіше таке. Так, треба убрати ці монтажні дощечки. Тут он птичка зробила у нас гніздо. Отак, ці брусочки ще десь пригодяться. Надо гвіздочок оцей перевернути, щоб Андрюха не наступив. Так, такі роботи виконали вчора. Не ми, звісно. Бо ми ледачі, да, Андрюха.
Так, покажу зараз на літню. Тут ми ще трошки підздали свиней. Тепер їм взагалі просторо. А ну, подивіться. Сухенько тут в них. О. Ще, в принципі, не так холодно, так що ще трошки вже підживають тут.
Раз дивись, раз сидять.
Да, раз в гімні ось як та така сидять, то ще значить нормально.
Ну, жопа в нього не замерзла, було холодно в мокрому дну.
Да. Так що так ось сидять поросятка чи свині. Дивіться, підросли, навіть оця свиня і та підросла. Оце дає. Так, все, тато вправляється. Дивіться, хотів вам показати наших поросят, яких сьогодні будемо відвозити, розкажемо вам за ціну. То дивіться, не знаю, чи це тирса так спрацювала, чи це вони підросли, повичухувались, стали чистенькі. А то до цього вони які були?
То ти просто почав краще вичищати.
Да.
Заходить до них надо.
Підчистили них тут соломки птаки, ну дивіться, які гарні. І тут також. Так що не перемикайтесь, далі вам все будемо розповідати. Тихонько. Дивіться на цього.
Так, ну що, друзі, настав час зараз. Задом здаю до прицепа, підготуюсь, там треба викласти мішки, підсиплю соломки, щоб поросятам було зручно їхати до нового власника. І все, будемо з татом їх грузити. Він зараз там дозакінчує з бройлером. Полкан, спокійненько. Сьогодні така погода, що вроді шапку треба вдівати, але як одіваєш отак, о, по якось по-нормальному, то жарко, то коротше, отак от. О. Все, поїхали. А, без ключів не буде діла. Трошки задню. Тепер вперед. Так, тепер перекладаємо мішки. Тут вже відкрито. Оп, оп, оп. Оп. Є. Є. Так, тепер розвернемо. Опа. Є. Так. Все, і зараз залишилось забрати оттуда мішки, один мішок для відгодівлі і пусті мішки, і також підкинути соломки, щоб порося там було, як я вже казав, зручно їхати. Треба походити полкана, бо я бачу, діла не буде. Іди, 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 іди сюди. Іди. Ти сюди. Ногу обняв мою, на.
Беремо, що? Беремо самих хужих кабанчиків, да? І довеземо другому полю. А ти що, не будеш носити? Я подаю, ти носиш, ні?
Хорошо.
Отаких поросят величеньких двохмісячних ми продаємо по 4 тисячі гривень. Може мало, може багато. Напишіть в коментарях, будь ласка. Леонідович, ти теліпайте мене, пожалуйста, я не можу нормально знімати. Будто ями там на дорогі є. Так що такі в нас справи. Веземо нас це замовлення з доставкою.
Так, цих поросят відвезли, тепер грузимо ще чотирьох і відвеземо іншим людям. Все, зараз покажемо.
Так, майструємо спеціальну приспособу. Ну, сразу так всі секрети видавати не будемо, ну покажемо. Потом, бо сразу якось нехорошо. Так взяв і все сразу розказав. Це просто буде несерйозно. А вже в процесі роботи тоді покажемо. Зараз я оце буде. А, зараз я підчистю.
Так, друзі, прийшов в нашу кав'ярню. Зараз виставлю тушонку, сфотографую і викину в нашу вайбер-групу. Ми там продаємо те, що ми виробляємо, так що посилання, як завжди, під кожним відео залишаю в описі. Можете заходити, дивитися, або просто звертатись на номер, хто хоче замовити, в описі профілю. Там також є мій номер, можете звертатися, замовляти. Так, все, зараз виставляю для фото. Я думав якось отак зробити. Не знаю, вийде в мене чи ні. Так. Так. Угу. Так. Так. О! Все, фотографую, поки не впало.
Вчора ми тут трохи переполовинили, із 20 зробили 10. Одвезли людям замовлення. Таких двохмісячних продали по 4 тисячі гривень. Пишіть в коментарях, це дорого, дешево, чи як це взагалі. А цих ми розділимо, перенесемо їх в старий сарай. Все, дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному відео.